Слідству інфо вдалося знайти ще одне місце, куди відомі можновладці приїздили вбивати тварин. Об'єктом уваги іменитих мисливців став Трахтемирівський півострів на березі Канівського водосховища. За право відпочивати у казкових місцях, де колись стояла перша козацька столиця, нині змагаються дві групи впливу. На кону 11 тисяч гектарів заповідних лісів. Як заведено в Україні, не обійшлося і без колишнього президента, але цього разу не Януковича. Ми на полюванні побували разом з моїм колегою Дмитром Гнапом. Землі на межі Київської і Черкаської областей перетворилися на арену боротьби впливових людей. За право розслабитися, поговорити або навіть постріляти кабанів і косуль на лоні природи змагається група колишніх регіоналів з одного боку і регіонал-мільярдер Вадим Новинський з іншого. Хто кого?
Ландшафтний парк, в них охорони нічого вже немає. О, і так же само в УТМРі. Вони як тільки беруть із природи, туди нічого не вкидають.
Останній раз ми перевіряли, то договір якби закінчився, але там є певні моменти, вони вирішують між цим, ну, в судовому порядку.
Війна не на життя, а на смерть іде за спадок, який залишив екс-голова «Нафтогазу України» та мисливець зі стажем Ігор Бакай. Ще наприкінці 90-х він зацікавився новоствореним аграрно-екологічним об'єднанням Трахтемирів. З легкої руки місцевої влади воно отримало у відання 11 тисяч гектарів земель ландшафтного парку. На пагорбі над Канівським водосховищем виріс мисливський будинок, а дорогу перекрили шлагбауми.
Це хонка 90-х років, мисливський дерев'яний будиночок Ігоря Бакая, колишнього сірого кардинала епохи Кучми. Після втечі Бакая до Росії цей будинок стояв 10 років замкненим, потім він поступово почав розвалюватися і зараз ледь тримається купи. Хто знає, можливо, через 10 років інший шикарний маєток під назвою Межигір'я так само розсипатиметься на очах.
Осиротілі лісові угіддя не могли залишитись поза увагою. У 2012-му трахтемирівські землі потрапляють у поле зору сусідів мисливського товариства «Оксамит Сервіс». Це серйозні люди. Серед членів товариства брати Буряки з Брокбізнесбанку, автомагнат Таріел Васадзе, впливовий колишній регіонал Віталій Хомутиннік і віднедавна радник виконуючого обов'язки президента Турчинова Олександр Кузьмук.
В прошлому сезоні полювання, напевно, ну всі, щоб зібралися, це було на відкриття, і то не всі були, і на закриття полювання.
16 тисяч гектарів, де полюють нардепи та їхні знайомі місцеві бізнесмени, їм замало. У 2012 році Оксамит-сервіс звертається до голів Київської та Черкаської областей із проханням передати їм в користування землі сусіднього ландшафтного парку Трахтемирів, а це ще 11 тисяч гектарів. Пояснення просте. Наприкінці 2012 року в об'єднання Трахтемирів закінчується договір оренди мисливських угідь, і вони офіційно стають нічийними.
Був Бакай, там воно було мисливським господарством. О, і в них в прошлому, ні, позапрошлому вже році, виходить, закінчився термін користування. Ну, вони, вроді би, як об'ясняють, що ландшафтний парк є, і от ландшафтний парк ніде діти не можна.
Листи підписує перший президент України і почесний президент товариства Леонід Кравчук, теж знаний мисливець та член президентського клубу «Кедр». Ймовірно, так прохання посприяти Оксамит-сервісу і могло потрапити до резиденції Межигір'я, де ми і знайшли ці листи.
Ну, я думаю, що це Леонід Макарович там заїжджав чи заносив, не знаю.
Здавалося, справу зроблено, та навіть висока протекція чомусь не допомагає депутатам-мисливцям. Угіддя Трахтемирова вони так і не отримують.
Із ландшафтного парку Трахтемирова нам нічого не надали. По одній причині, то, що він є ландшафтний парк. Оскільки це ландшафтний парк, там не должно проводитися ніякого ні полювання, нічого. Тобто це заповідник, яким браконьєри там, можна так сказати, сплять і ночами.
Директор ландшафтного парку Олександр Сіренко переконує, Оксамит-сервіс це не зупиняє. За його словами, впливові мисливці взяли під контроль частину території.
Вони перебували там зі зброєю, робили підгодівельні майданчики, проводили полювання, а ми, регіональний ландшафтний парк, на протязі 2013-2014 року порушили проти них кримінальне провадження. Кримінальне провадження було відкрите, але вони не були доведені до суду.
Оксамит-сервіс звинувачення спростовує, а ландшафтний парк між тим залишається у віданні об'єднання Трахтемирів. Зараз полювання на цій території офіційно не дозволене, то кому ж належать козацькі землі? А стосовно саме цієї організації Трахтемирів, тобто я читала стосовно того, що в них ще в кінці 2012 року закінчився термін оренди землі.
Вони орендну плату сплачують. Тобто, навіть, як розумієте, тобто вони далі платять, як платили.
Підстав не маючи.
Ну, вони так ідуть по, я так зрозумів, по старому цьому шляху, тому що вони рахують, що поки в суді не прийнято кінцеве рішення, то вони поки, скажімо так, або туди, або сюди.
Рішення про зворотнє так.
Або вони затвердять, що вони орендують дану землі, або, відповідно, що вони незаконно, скажімо так, їх використовують.
Слідство.Інфо вдалося знайти на власника. На початку 2013 року 74% акцій об'єднання Трахтемирів опиняються в руках компанії Legolas Limited з острова Мен. Ланцюжок з офшорних компаній виводить напряму до впливового регіонала-мільярдера Вадима Новинського, який 2 роки тому отримав українське громадянство.
Входження до складу учасників АТЗТ «Аграрно-екологічне об'єднання Трахтемирів» відбулося на запрошення акціонерів товариства. Значне погіршення економічної ситуації в країні, яке загострилося наприкінці 2013-го, початку 2014 років, на жаль, не дозволило в повній мірі реалізувати спільні плани відносно розвитку парку. В'ячеслав Ржеуцький, менеджер зі зв'язків з громадськістю компанії «Смарт Холдинг».
Очевидно, новий власник працює на перспективу. Влада змінюється, а любов політиків до мальовничих українських пейзажів вічна.